Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». І сьогодні з вами до 17 години і 30 хвилин. Бажаємо вам гарного прийому передачі. Національна рада української національної меншини в Республіці Сербія і Посольство України у Сербії організовують збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті. Гуманітарна допомога збирається і дальше, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка з Кулі, вулиця Маршала Тіта, 119. Номер телефону 063 8699412. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві «Карпати» з Вербасу, Нєгошева, 1, номер телефону 064 161 7348. Контакт-особа Василь Дацишин. У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, 9, номер телефону 060 551 7262. Контакт-особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону 069 443 4010. Контакт-особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. І у пункті філологічного факультету Белградського університету.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії.
Шицки ми вєдно представяме Сербию.
Svi mi zajedno činimo Srbiju.
Ми всі є складовою Сербії. Вільно вказуйте про свою національність. Перепис населення, домогосподарств і житлових приміщень 2022 року. Бери участь у переписі, залиши слід. 1-31 жовтня 2022 року.
Učestvuj u popisu Ostavi trag od 1. do 31. oktobra 2022.
Сьогодні для вас цікавий сюжет, якого ми готували для нашої передачі «Мультикуток». Ми провели розмову із координаторкою проекту Європейського Союзу «Національний Еразмус плюс офіс у Україні» пані Світланою Шитіковою.
Вітаю! Мене звуть Світлана Шитікова. Я є координаторкою проекту Європейського Союзу «Національний Еразмус плюс офіс в Україні». Ми координуємо разом з командою впровадження програми Erasmus Plus в Україні, допомагаємо організаціям, які працюють в сфері освіти, молоді та спорту, а також індивідуальним особам брати участь у конкурсах програми Erasmus Plus. Україна, як країна-партнер програми, має право брати участь у 31 конкурсі такої ініціативи Європейського Союзу та співпрацювати з різними країнами світу. Також індивідуальні особи можуть долучатися до діяльності проєктів, які профінансовані Європейським Союзом. До такої ініціативи можуть залучатися як студенти, так і молоді люди, як працівники університетів та закладів освіти, які працюють разом з міжнародними партнерами задля змін. Програма Європейського Союзу – це програма міжнародної співпраці з іншими країнами світу у сферах освіти, молоді та спорту, що має на меті підтримку як освітнього, так і професійного і особистісного розвитку як громадян ЄС та поза його межами, а вже і в Україні, і співпраця з українцями, задля внеску до стійкого зростання якості робочих місць і соціального згуртування та для розвитку інновацій, посилення європейської ідентичності та активного громадянства. Програма підтримує навчальну мобільність, академічну мобільність, підтримує проекти співпраці між різними організаціями різних країн світу, також надає доступ до великої кількості ресурсів, які корисні для молодих людей, які корисні для професіоналів у сфері освіти, молоді та спорту, а також підтримує різні професійні мережі та асоціації студентів, випускників та тих, хто долучається до ініціатив впровадження програми Erasmus+. Спочатку організації мають виграти проєкт, і далі вже індивідуальні особи долучаються до впровадження активностей. Тобто можуть бути оголошені конкурси, наприклад, на академічну мобільність, де студенти з України можуть подаватися на конкурси для навчання та практики в європейських університетах. Так само європейські студенти можуть приїжджати до українських закладів і навчатися чи проходити практику в Україні. Так само молоді люди можуть брати участь у конкурсах молодіжної мобільності та волонтерстві через участь у конкурсах молоді. Молодіжна мобільність, мобільність молодіжних працівників, також розвиток активного громадянства. Такі заходи проходять в межах неформальної освіти, інформальної освіти, де молоді люди обмінюються своїм досвідом, навчаються новим компетентностям, навчаються спілкуватися і перебувати в такому багатонаціональному суспільстві, знаходити друзів, розвивати свої мовленнєві компетентності, саме володіння іноземної мови і ставати такими амбасадорами України в світі. Erasmus Plus під час війни активно долучився до підтримки українців і, зокрема, з самого початку воєнного стану в Україні Європейська комісія запровадила гнучкі процедури для проєктів академічної мобільності, де насправді молоді люди, де студенти могли подаватися на такі конкурси і отримувати підтримку європейських університетів чи громадських організацій молодіжних, які працювали в межах програми Erasmus+, саме на навчання, на практику, на участь у деяких активностях, тобто чи це тренінги, чи це будь-яка діяльність, яка спрямована на залучення молодих людей до саме безпосередньо розвитку їх індивідуальних компетентностей, професійного розвитку і взагалі до об'єднання молоді з усього світу. Студенти отримали можливість подаватися напряму до закладів з Європи. Це дало можливість саме тим закладам, які перебували в окупації чи були зруйновані, залучити їх студентів і отримати підтримку для цих студентів безпосередньо від європейських партнерів. Європейська комісія надала можливість також проєктам адаптувати діяльність таких проєктів до викликів і потреб воєнного стану. Також багато відкритих освітніх ресурсів, які раніше не були доступні, були надані українським закладам освіти, зокрема у сфері шкільної освіти, освіти дорослих, і стали доступними для цих закладів. Додатково Європейська комісія зупинила всі проекти з Росією та Білоруссю, натомість їх бюджет перерозподілила для України. Таким чином, більше студентів отримали гранти на мобільність, на навчання чи молодь для практики, для залучення до різних заходів. І українські заклади теж долучаються і отримують більшу кількість проєктів.
65-й міжнародний Белградський книжковий ярмарок проходить від сьогодні, 23 жовтня, і триватиме до 30 жовтня під гаслом «Повернення написаного». З цієї нагоди згадаємо про сюжет з книжкового ярмарку.
У Белграді на 63-му міжнародному книжковому ярмарку зареєструвалося біля 1000 експонентів із нашої країни та із-за кордону. Ярмарок проходить під геслом «Радість читання». Країна почесний гість 63-го Белградського книжкового ярмарку є Марокко, а урочисто ярмарок відкрив літературознавець Матія Бечкович. Посольство України допомогло українським видавцям представити свої видання у Сербії на українському стенді. 21 жовтня на українському стенді було представлено видання більше ніж 20 видавництв України. Про це нам розказала перший секретар Посольства України Наталія Маркевич.
Цього року, як і раніше, Посольство України вирішило допомогти українським видавцям, українським письменникам, авторам книг, авторам різних проєктів представити свої видання в Сербії на українському стенді. Сьогодні ми представляємо видання більше ніж 20 видавництв України, починаючи зі Львова, Харків, Київ, це і Майстер книг, який вже вдруге виставляє свої книги тут. Тут представлені книги Темпори, яка має багаторічну співпрацю з сербськими видавництвами і має спільну продукцію українською і сербською мовами. Тут представлені також дитячі книжкові видання видавництва Старого Лева, представлені видання Фоліо, Смолоскипу, а також особливо для нас приємно, що представлено книги видання Міністерства оборони України, що для нас зараз особливо актуально і важливо. Цього року ми вирішили на стенді сконцентрувати свою увагу на презентаціях, на знайомствах з українськими письменниками, з українськими молодими видавцями, щоб допомогти їм налагодити контакти, співпрацю, щоб визначити, що і які книги є цікавими для сербських читачів, і далі працювати над їхніми перекладами і якісно збільшити кількість перекладів сербської мови українських видань. Саме тому ми запросили сьогодні на стенд Андрія Куркова, ми запросили Неду Неждану, ми запросили авторів проєкту «Книга Мандрівка Україна» і сподіваємося, що саме ці книги будуть найбільш, і ці автори будуть такою першою ластівкою і зацікавлять сербських читачів. Це в Україні досить відомі імена, хоча представляють ці письменники досить молоде покоління. Ми сподіваємося, що це буде дуже цікавим. Також, окрім письменників, ми організували декілька круглих столів Які присвячені, власне, темі книговидавництва в Україні, в Сербії, паралелям між українською і сербською літературою, нашим культурним зв'язкам. Я думаю, що це буде корисним і дозволить виявити, можливо, ті прогалини в книговидавництві, які нам варто якимось чином подолати, а також виявить зацікавленість і в подальших перспективних проєктах до співпраці і до видання нових книг.
Було ще представлено видання книги «Мандрівки України».
Я представляю видання книги «Мандрівки Україна», яке вперше зараз презентується у Сербії, поза межами України. Щойно повернулися з Франкфурта, ми там теж представляли цю книжку. Вона створена креативною агенцією Green Penguin, і це є нашою спробою представити Україну у новому іміджі. І я би хотіла, щоб, звісно, цю книжку прочитали якомога більшою кількістю мов. Зараз вона доступна українською, німецькою, і зараз ми готуємо англійську версію книжки. І завдяки посольству України у Сербії ми зараз маємо змогу представити її аудиторії тут, у Белграді. Чому ми надзвичайно щасливі, і ми сподіваємося, що ми зможемо зацікавити місцевих читачів, які поки що розуміють українську мову, не лише якимись, скажімо, цікавими фактами про Україну, але, власне, самим брендом країни. І це було нашою метою розказати про свою державу якимись незвичайними способами. У нас в цій книжці, як ми називаємо, 1200 вау-фактів, які перевірені експертами з різних галузей знань. Ми старалися залучити експертів з культурології, з мистецтвознавства, з історії, з фольклористики, також з енергетичного сектору. Ми також намагалися представити максимальну кількість різних абсолютно об'єктів, які би могли сказати щось таке незвичайне, що могло би запам'ятатися. Наша мета справді змусити або стимулювати людей просто запам'ятати щось про Україну. Ось я можу показати, як вона виглядає всередині. Це 30 розгортів з різними різними областями України. Кожна з них представлена 30, десь 35, можливо, більше фактів про цей край, про цю область, про ці міста, які тут представлені. 30 розгортів – це є 24 області, також міста, деякі українські міста – це Київ, Харків, Львів і Одеса. І ми таким чином подорожуємо по Україні через ці факти. Ми старалися дібрати так, щоб це були якісь не надто, можливо, відомі почасти факти, щоб це були факти, які можуть представити наприклад, українську природу, так? Наскільки це може бути цікаво, що, можливо, не варто їхати десь аж надто ген далеко, а можна Відвідати якісь надзвичайні українські місця. Можливо, це вони ще не настільки популярні для туристів, але вони також представляють собою надзвичайні пам'ятки природні. Так? Ми включили також багато постатей українських, які стали відомими за кордоном. Зокрема, це є Кнорозов, або Кнорозов, як кажуть. Він відкрив писемність майя, просто не виїжджаючи поза межі Харківської області. І він не міг навіть поїхати до пірамід майя, щоб дізнатися і побачити це на власні очі. І тільки після того, як він вже зробив це відкриття, про нього дізнався весь світ. А ми досі якось не знаємо, так, про такого вченого. Окрім того, тут також є також, наприклад, Варвара Каринська. Вона авторка першої балетної пачки. От. І вона також відома у всьому світі. І ми теж хотіли трошки надати такої публічності цій людині, цій постаті. Є надзвичайно, звісно, ми не оминули увагою такі відомі постаті, як Михайло Грушевський. Як ми могли сказати про президента, який був нашим президентом, так? Ми розказали про те, що він мав надзвичайну здібність. Він спав лише 4 години і був надзвичайно плідним істориком, який залишив найбільшу історичну спадщину в наукових роботах, і це були роботи високої якості. Я вважаю, що цей факт може запам'ятатися краще, ніж якби ми просто написали «Михайло Грушевський був президентом, що він зробив стільки-то добра для України, був надзвичайно розумним дипломатом і так далі. Тобто це щось таке, що може представити країну цікаво, і це, я впевнена, буде цікаво для молодіжної аудиторії. Впевнена, що ця книжка може бути для читання з дітьми. Я буду надзвичайно рада, якщо люди, які отримають цю книжку, які зможуть її прочитати, їм захочеться відвідати Україну. Також ми зібрали для цієї книжки, це був наш задум, ми би дуже хотіли, щоб взяли участь у створенні цієї книжки якомога більша кількість людей з різних куточків України, тому що вони всі складають як мозаїку цієї країни. Так? І ми обрали ілюстраторів з різних куточків, від Коломиї до Харкова, Києва, Львова. Ми залучили багато людей, і це всі люди надзвичайно ідейні. Авторка проєкту Ірина Тараненко, вона задумала цю книжку після Майдану. І це була така, можна сказати, низова ініціатива, коли ми власними зусиллями вирішили розказати про Україну за кордоном, тому що у нас є справді багато про що сказати, але, на жаль, немає такої вміння такого рекламувати себе.
І хочеться, маючи цю багату історію, багату культуру, надзвичайні постаті, нам би дуже хотілося справді представити їх, розказати про те надзвичайне, що у нас є. Тому ми будемо надзвичайно раді кожному, хто дасть відгук, хто приїде до нас, хто дасть свій фідбек про цю книжку, про Україну і про цю ідею. Цей проєкт вийшов надзвичайно коштовним, тому що його створення було надзвичайно тривалим, тобто це 1,5 роки роботи тільки над макетом книжки, тільки над збором фактів, над збором фактичної інформації і так далі. І, звісно, це пошуки, ну, перевірка фактажу, це пошуки відповідних людей, які могли би нам розказати більше, або навпаки спростувати деякі факти, які і ми під час створення цієї книги самі для себе, які вважали, що ми багато знаємо про Україну і про історію, культуру, ми самі для себе зробили стільки відкриттів, якими нам справді захотілося поділитися. І ось творча команда креативної агенції Green Penguin взяла на себе таку, ну, от, місію створити це видання. І, чесно кажучи, без підтримки спільноти і взагалі активних людей з України, ну, нам би навряд вдалося це зробити, тому що дуже багато людей приєдналися. На нашій Фейсбук-сторінці книга «Мандрівка Україна» є надзвичайно багато людей, які приходять і просто запитують, а скажіть, а коли буде, наприклад, книга англійською мовою, а коли буде ще німецькою мовою, французькою мовою. Ми дуже сподіваємося на видання цієї книжки сербською мовою, або, можливо, про створення спільного видання з сербськими видавцями про Сербію. Мені здається, це був би надзвичайно цікавий досвід. І, окрім того, вони надзвичайно активні в тому, щоб запитувати про те, а от ви знаєте, а от в моїй області є ось таке надзвичайне там диво природи. Ви написали про це в книжці? Ми кажемо, так, наприклад, написали, або ні, і ми включали це в книжку. Тобто в такій взаємодії, в такій творчій співпраці, навіть враховуючи різні відгуки аудиторії, нам вдалося створити такий, як на мене, чудовою візитною карткою всієї країни. І, власне, це і було нашою метою.
Було ще багато цікавих подій і круглих столів та гостей на українському стенді на Белградському книжковому ярмарку, але про все це у наступних наших передачах. На важливій зустрічі Карітасу, де участь брали різні єпархії, була і єпархія Святого Миколая. Для сестри-служебниці пані Михаїли Воротняк це великий досвід. Вона давно у Карітасі бере участь, і її допомога, як завжди, була для багатьох людей потрібною.
Сьогодні тут знаходимося задля того, що це є важлива зустріч.
І беруть участь різні епархії, так і наша епархія Святого Миколая, якої ми є частина. Особисто я працювала у Карітасі і в Руському Керестурі, і у Коцурі. В Коцурі була 3 роки координатор парохіального Карітасу. Це також є для мене великий досвід, і коли я конкретно з людьми відповідала на потреби людей, які на той час були потрібні. Так що наші люди також беруть участь, активну участь у потребах Карітасу, значить, у конкретних ділах для людей. Допомагаємо, маємо зустрічі. Ну, в деяких парафіях це не є дуже розвинуто, але там, де ми присутні, стараємося так само, як сестри служебниці, брати активну участь у тому.
Danas je jako važno naš nacionalni susret, zato što uspeli smo posle 2 godine da se vidimo, da budemo zajedno. Znate da Caritas postoji na celu teritoriju Srbije, naše sve dioceze i eparhija, tako da godišnji mi se skupimo, pričamo, dajemo izveštaje i se pripremimo za sledeću godinu. Novi direktor, preuzeo sam Caritas jednu godinu. Mogu da vam kažemo da uvek i stalno Caritas Srbije se bavi pomoć, se bavi socijalni pomoć, mrežama, društvama, migrantima, prevencija, tako da uvek mi pokušavamo da pomognemo ljudi, da širimo našu mrežu Caritas na teritoriji Srbije i ne samo na teritoriji Srbije.
Завітаємо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує вам говорити про тему, яка для всіх нас важлива.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на наших заняттях з української мови. Ми продовжуємо тему «Подорож» та сьогодні знов будемо працювати над мапою, яку ми розглянули на попередньому занятті. Перегляньте мапу ще раз. Давайте за допомогою цієї мапи складемо розповідь про нашу подорож. Розповідь будемо складати у майбутньому часі. Завтра ми з батьками їдемо на море. Ми їдемо машиною до Греції. Будемо там 2 тижні під час моїх канікул. Ми зупинимося в готелі на березі моря. Під час відпочинку ми купатимемося та засмагатимемо. Можливо, відвідаємо якийсь музей.
Як бачите, про свою подорож ми розповідали у майбутньому часі. Але давайте уважно подивимося на граматичні форми дієслів, які ми використали. Адже у першому і у другому реченні ми сказали «їдемо», а це форма теперішнього часу. Теперішній час можемо використовувати у значенні майбутнього, коли дія вже запланована, дія має відбутися. Наприклад, я завтра йду в театр. Це значить, що я вже купив квитки, все точно, я піду в театр. Завтра ми їдемо на море. Ми вже склали валізи і ми їдемо на море. Завтра ми зустрічаємося в кав'ярні. Ми вже про все домовилися. Поглянемо на форми дієслів купатимемося, засмагатимемо та зупинимося, відвідаємо. Так, це форми майбутнього часу, але вони різні, оскільки перша пара дієслів утворена від дієслів недоконаного виду, а друга пара від дієслів доконаного виду. Замість форм купатимемося та засмагатимемо можна вжити форму будемо купатися, будемо засмагати. Якщо ви не пам'ятаєте, як утворюється майбутній час в українській мові, можете переглянути урок номер 80 нашого попереднього циклу передач. Давайте пригадаємо, як утворюється минулий час та складемо розповідь про подорож, яка вже відбулася. А утворюється минулий час дуже легко від основи інфінітива за допомогою закінчень в, ла, ло та л. Цього літа ми з батьками їздили на море. До Греції ми їхали машиною та пробули там 2 тижні під час моїх канікул. Ми зупинилися у готелі на березі моря. Під час відпочинку ми купалися та засмагали, а також відвідали кілька музеїв. А тепер складемо розповідь в умовному способі. Умовний спосіб виражає дію або стан, можливий за певних умов. Та утворюється також дуже легко від дієслів минулого часу з додаванням часток «б» або «би». Цього літа ми б поїхали на море, якби не пандемія. Ми б поїхали до Греції, були б там 2 тижні під час моїх канікул. Ми зупинилися б у готелі на березі моря. Під час відпочинку ми б купалися та засмагали. Можливо, відвідали б якийсь музей.
На сьогодні досить граматики. Пропоную наостанок зробити одну цікаву вправу та пригадати лексику. Потрібно спакувати валізу в гори та на море. Отже, що ми візьмемо на море? Купальник, окуляри від сонця або сонцезахисні окуляри, сонцезахисний крем, рушник, капелюх, шорти і футболку та в'єтнамки. А що ми візьмемо в гори? В горах нам знадобиться светр, штани, шкарпетки, куртка, чоботи та рукавички. Ви самостійно продовжіть ці списки та спакуйте валізи. До зустрічі наступного тижня. На все добре!
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У Українській панорамі зустрінемося наступної неділі. А дотоді бажаємо вам приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!